Вітаю, друзі! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський дав глибинне інтерв'ю, або краще сказати, намагався дати глибинне інтерв'ю головній редакторці інтернет-видання «Лівий берег» Соні Кошкіній. У мене немає підстав сумніватися в професійному та журналістському інтересі Соні Кошкіної до генерала Сирського. Але ось у мене є підстави сумніватися в інтересі генерала Сирського взагалі до представників мас-медіа. Люди культури і виховання генерала Сирського зазвичай дуже важко йдуть на контакт з пресою, і у них немає внутрішньої потреби висловитися публічно. І кожен публічний крок для них це як якийсь іспит, якась небажана дія. Очевидно, що генерал Сирський отримав якесь доручення або санкцію від Банкової вийти з якоюсь інформацією до народу, щось сказати від імені військових, тому що зазвичай у нас один ньюзмейкер – це Володимир Зеленський, у крайньому випадку це ще Андрій Єрмак. І такі інтерв'ю даються не просто так. Очевидно, накопичилося багато запитань народу України до представників української влади. І загалом рівень суспільної напруги, я би сказав, є досить високим. Буквально вчора пройшла інформація, що росіяни почали наступ в Сумській і в Харківській області. І Сирський пробував заспокоїти і сказати, що це буденна річ. Ну і в тому числі пробували заспокоїти представники там вищої політичної влади, мовляв, а чого чекати від росіян? Соня Кошкіна стверджує, що вона готувалася до цього інтерв'ю і чекала на Сирського в Києві близько 2 місяців. І питання Кошкіна поставила насправді досить професійні і глибокі. Але інтерв'ю, я ще раз повторююсь, воно не показує на якесь таке глибинне інтерв'ю. Сирському не вдалося відповісти навіть так, як би він хотів сказати, для того, щоб переконати населення України, що все під контролем. Ситуація напружена, але вона під контролем. Тобто, якщо 2-3 рази перечитати це інтерв'ю з ручкою чи олівцем в руках і щось там занотовувати, то, в принципі, нічого особливого там в цьому інтерв'ю не можна знайти. Якщо порівняти інтерв'ю Сирського, до речі, з інтерв'ю з Мадяром чи з Білецьким, ну, це така якась бліда тінь на ньюзмейкера. Мадяр і Білецький, вони більш чітко висловлюються, і там багато матеріалу для рефлексії, для аналізу. І звідти можна щось почерпнути, потягнути і прокоментувати. Але незважаючи на те, що генерал Сирський, йому важко це все дається, як і Шапталі, як і Валерію Залужному, ну, реагувати на це інтерв'ю потрібно. Тому що, ну, підкреслюю ще раз, це санкція Банкової. Ну і сам Сирський, напевно, теж щось хотів сказати. І все-таки він дещо сказав в частині мобілізації. І це питання, воно всіх цікавить, тому що ця потворна бусифікація, вона дратує населення, ну реально дуже сильно напружує і створює таку рівень напруги в суспільстві. І тут ще дві події я підтягнув сюди. Це виступ нардепки Федини, «Європейська солідарність», з трибуни Верховної Ради. Коротко суть цього виступу. Це було 28 лютого, наприкінці лютого цього року. І Федина повідомила з високої трибуни, що мала зустріч з родичами азовця, який потрапив в полон, і з полону повернули тіло азовця. І судмедекспертиза дала заключення, що він помер, цей азовець, від пневмонії. А це означає, що він не має ніякого відношення до війни і не є учасником бойових дій. І родичі обурені позвалися до держави. І в суді суддя сказав, що ну що ж, тут експертиза дала, що це пневмонія, і він не є учасником бойових дій. І помер він від соматичної патології. Ну, так, був військовим, але ну, військові теж можуть померти від звичайної банальної соматичної патології, а потім вийшов до родичів, вибачився і сказав, що він все розуміє, але у нього наказ зверху ну, відмовити в позові, нічого не підтверджувати, тому що немає грошей на виплати, на оцих 15 мільйонів гробових. Ну і другий випадок, який я підтягнув, це, звичайно, ну, просто кричущий, брутальний випадок. В Ківерцях біля Луцька, Волинська область, засудили 55-річного мого віку чоловіка. Ну, ззовні він виглядає на чоловіка з певними фізичними і не тільки фізичними вадами. І його засудили за неявку по повістці. Прокурор вимагав 3 роки позбавлення волі. Але йому дали чи то рік, чи то 3 роки умовно, і там ситуація наступним чином. Його викликали по повістці, чи там через ТЦК, Він з'явився, його протримали в ТЦК декілька днів і відпустили, оскільки, ну, ніхто не хотів його брати. Він не виглядав бійцем. Ну, людина вже така зроблена, як то говорити сільською мовою. Ну і трошки у нього є якісь відхилення, так зовні виглядають. Дуже покірно він це все сприймав. Він один живе з матір'ю, і фактично маму він утримує там, чи допомагає їй принаймні доживати віка. І вразила, звичайно, всіх трійця оцих суддів, які, ну, просто це їх внутрішня потреба була продемонструвати свою зверхність і оцю, скажімо так, барський підхід такий, дворянський підхід, показати, хто тут в країні господар, і, мовляв, щоб це був урок всім іншим, хто ухиляється, зробити таке показове судилище над цим чоловіком. І їх не зупинило, що їх знімали на відео, і взагалі нічого не зупинило, що цей чоловік уже був там в ТЦК, і він не потрібний війську і так далі. І вони все одно йому виносять вирок і засуджують його. І це викликало значний такий суспільний резонанс. Я ще раз підкреслю, що якщо зібрати всі оці випадки там бусифікації, які поширюють по інтернету, і оці два випадки, які я от сказав, то це створює таку досить серйозну соціальну напругу. І загалом оце інтерв'ю, до речі, Сирського Соні Кошкіної, воно має наступну назву, що Росія має 5 мільйонів підготовленого мобілізаційного ресурсу і 25, і 20 мільйонів мобілізаційного резерву, тобто просто чоловічого населення. Ну, якби Кошкіна теж витягнула зі слів Сирського оце повідомлення, оцю цифру. І я сьогодні хотів би поговорити за такі моменти. І я почну з запитання Соні Кошкіної. Досить професійне, правильне, гостре запитання Олександру Сирському, генералу Сирському. Я би його розширив і загалом, якби так, ну, задався запитанням, а хто загалом автор таких ідей і таких ініціатив? Ініціатива про заохочення на контракт молодих людей віком від 18 до 24 років. І Кошкіна ставить питання наступним чином. Як так могло статися, що цим молодим людям пропонують строк служби один рік із правом демобілізуватися через один рік. Підйомні 1 мільйон гривень, ну, там кажуть, вони поетапно виплачуються, і зарплата 2000 доларів. Ясно, що мова йде про несення служби на передовій.
Я би просто поставив наступне питання: як ви бачите долю молодого чоловіка, 20-річного нехай, який потрапляє в колектив мобілізованих людей, бусифікованих людей? Скільки би він прожив в цьому колективі? Я думаю, що не більше одного дня. Йому одразу дали таке бойове завдання, яке було б для нього першим і останнім завданням. Тому що у нас ніяк не можуть зрозуміти цього моменту, що в таких ситуаціях справедливість, особливо в чоловічих колективах, вона надзвичайно важлива. І як мають ставитися до людини, яка от протягнула руку за мільйоном гривень, за зарплатою там, в 2000 доларів, і право демобілізуватися через рік. Люди вже там служать хто 2 роки, хто 3 роки, хто вижив, і без будь-яких перспектив демобілізуватися. Або каліцтво, або загинути. Прості люди демобілізуватися не можуть. Тобто це, ну, якби всі повинні розуміти. Але я повертаюся до проблеми загалом мотивації. У нас чомусь вважається, що головною мотивацією є гроші. І все починається з грошей. Ну, мотивацією гроші, ну, в чоловічому житті далеко є, ну, не основними. Якщо взяти там порівняння з спортом, то людина не виходить грати на футбольне поле, не виходить грати в футбол, тому що йому світить перспектива грати за Мілан, за міланський Інтер, чи там за Ювентус, чи за мадридський Реал. І в нього буде контракт на 50 мільйонів євро там на рік, наприклад, із зарплатою там Бог зна скільки. Ні, він виходить для того, щоб забити гол, щоб отримати задоволення від гри, від себе, щоб подобатись собі, щоб самореалізуватися. Гроші взагалі там на тому етапі не присутні. Тому першим головним чинником мотивації і генерал, я до чого все веду, що принаймні людина такого рівня, як генерал Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, повинен сказати, що ми повинні мотивувати українських чоловіків місією. Місія – це війна зі злом, битва зі злом. І кожен чоловік, він повинен долучитися до важливої справи. Наступна мотивація – це Методи, інструменти, засоби знищення зла. Тобто кожен військовослужбовець повинен розуміти, що йому дадуть засоби для знищення зла. Комусь літак, Міраж чи F-16, комусь дрон FPV, комусь гвинтівку системи Р-15, М-ку. Ну, щось сучасне і зрозуміле, так? А нічого подібного, ну, ми не чуємо і не бачимо. Потім на третьому місці вже фінансування стоїть. В інтерв'ю ні Соня Кошкіна, ні сам Сирський не згадали про гробовий, про 15 мільйонів. Для того, щоб почати з легких аргументів, я скажу наступну річ. Я можу зрозуміти, коли приймається отаке рішення про 15 мільйонів, якщо очікується війна протягом 2 місяців, ну, може, 3 місяців. І очікується, що з української сторони загине там 600 воїнів або там 900 воїнів. Тоді, ну, цифра в 375 тисяч доларів, вона ще виглядає як підйомною для держави, для того, щоб виплатити родичам. Значить, станом на сьогодні можна сміливо говорити про 100 тисяч людей, які віддали життя за Україну. Сума 375 тисяч доларів, якщо помножити її на 100 тисяч людей загиблих, це буде 37,5 мільярдів доларів. 37,5 мільярдів доларів. Зрозуміло, що цю суму ніхто не виплатить. І зрозуміло, що судмедексперт, який отримує тіло азовця, він скаже, що він помер від пневмонії, тому що виплатити людям нічого неможливо. І я підходжу знову до питань мотивації. Тобто, дивіться, держава нічого не виплачує на старті оцього мільйона гривень, так? Звичайно, вона не виплачує цих гробових, але найголовніше, вона не визнає військовослужбовця учасником бойових дій. Я думаю, що більшої демотивації взагалі для українців, ну, просто не може бути. І ми не можемо, звичайно, говорити про перемогу, про настрої. І абсолютно очевидним буде бажання матерів дітей, хлопців 16-17 років вивести за межі України. Тому що не просто грошей, а навіть доброго ім'я і спогадів не залишається про чоловіка. Я далі копну цей момент. А хто загалом міг вийти з такою ініціативою і тримати її протягом 3 років оцих гробових 15 мільйонів? Я думаю, що це точно не ті люди, які збирались колись воювати чи бачили своїх родичів, синів, які будуть воювати.
Ну, будь-який батько, нормальний чоловік, він не піде вимагати за загиблого сина 15 мільйонів. Якщо держава не відчуває відповідальності, нічого не хоче заплатити, ну, значить, вона нічого не платить. Але це дуже демотивуючий фактор доводити, що ти робив корисну справу і захищав країну. Це дуже демотивуюча дія на чоловіка, на його гідність. І чоловік, справжній чоловік, ніколи не приймав би закон про гробові. Ніколи. Він би прийняв закон про гроші на початку військової справи. Тобто людина, яка завітала в рекрутинговий центр, зайшла і добровольцем іде, і потрібно дати 1 мільйон гривень на обладунки, на озброєння, на навчання і так далі. Тому що половина цих грошей точно піде на військові справи, на зброю, на ще якісь там, на захист, на плити і так далі. Це, ну, важливо розуміти. І очевидно, що подібного роду норму і закон могли прийняти тільки в інтересах жінок і якогось, я не знаю, жіночого розуміння життя. Тому що, ну, чоловік не йде воювати для того, щоб його родичі після смерті будували собі якісь фільварки або там коштовні маєтки. Це зовсім не виключає питання соціальної допомоги. Я не полінувався і далі розділив взагалі всі ці цифри. Якщо розділити, що таке сума 37,5 мільярдів доларів? А якщо розділити на 50 тисяч доларів, це 25 тисяч підйомних для бійця і ще зарплата по 2 тисячі доларів в місяць. Можна протягом року утримувати на передовій 750 тисяч військових на передовій, безпосередньо по лінії зіткнення, в тому числі і іноземців за ці гроші. Ну, чи означає це, що ми не повинні, не має бути там соціальної підтримки сім'ям загиблим? Звичайно. Але це мова йде про соціальні виплати на дітей і батькам, які були на утриманні, матерям, можливо, ще там комусь, кимось родичам. Мова йде про суму, ну, наприклад, я взяв суму $400 на місяць виплата родичам, чи дітям, чи протягом 15 років. Ця сума буде 72 тисячі доларів. 72 тисячі доларів. Але 72 тисячі доларів, 375 тисяч доларів є різниця. Причому цих 375 тисяч доларів Федина істерику там закатала на цьому.
на трибуні. Але забулося сказати під час цієї істерики, що 375 тисяч доларів не мають ніякого відношення до обороноздатності країни. Тобто ці гроші йдуть на побудову маєтків, ще чогось, життя за кордоном, купівлю нерухомості за кордоном. Ну, на жаль, так використовують ці гроші. Як ми можемо, кого ми мотивуємо, як ми можемо виграти війну і кого ми в такий спосіб мотивуємо? Як це все, ну, от, поєднується і узгоджується от, з ситуацією, в якій ми опинилися. Отже, отакий мій буде аналіз інтерв'ю Сирського і загалом ситуації, ну, з мобілізацією. Наостанок, хто вже дослухав, я трошки все-таки додам філософії. Хвилин 5, напевно, на це піде. Ну, порядок в голові починається з філософії. Якщо філософія – це точна взагалі дисципліна. Я не буду казати наука, тому що це не наука. Вона не передбачає ніяких роздвоєнь. У нас чомусь вважається, що якщо щось не зрозуміло, треба сказати, що це питання філософське, і воно вимагає якоїсь невизначеності. Навпаки, філософія – це завжди визначеність. І ми повинні зрозуміти, що ми не задоволені насильством. У нас чомусь вважається, що інший полюс, протилежність насильству в мобілізації – це є добровільність, це рекрутинг. Це неправда. Протилежність насильству є примус. І якщо ми не повернемося до примусу, то у нас завжди буде насильство. Кого стосується примус? Примус стосується молоді віком до 25 до 27 років. Так само, як у нас є обов'язковою загальна середня освіта, так само обов'язковою має бути у нас і строкова служба. Строкова служба здійснюється виключно для мілітаризації суспільства. Примус також з зобов'язанням воювати є для людей, на яких держава витратила бюджетні гроші для їх підготовки. Служби для суспільства, для країни. Це поліцейські, це прокуратура, пожежники і, звичайно, державні службовці. Святослав Дубина, він, до речі, все правильно каже, що кожен повинен довести лояльність державному утворенню України і показати, що він стріляв ворога, довести це ворогу, що він громадянин України. Тому що фактично ми фінансуємо колаборантів. Люди, які знаходяться на державній службі і не взяли в руки зброю, хоча б рік не провоювали на фронті, Вони залишають для себе великий коридор для маневрів. І коли приходить ворог на окуповані території, вони говорять про те, що ми не воювали проти вас. Ми просто виконували господарські функції тут. Органи місцевого самоврядування. Так ось оці люди, вони примусово повинні йти і воювати. Це державні чиновники, службовці, поліція і так далі. Вони воюють. Юнаки з 18 до 25 там, чи до 27 років, вони в примусово обов'язковому порядку проходять строкову службу. Це є база для рекрутингу в подальшому. Вони на добровільній основі рекрутуються. А держслужбовці служать зразком і взірцем для бази для рекрутингу, для громадян України. Інакше це все не працює. Так не буває. І Сирський, як генерал, мав би сказати такі прості речі і пояснити, чим відрізняється мобілізація від рекрутингу. Мобілізація – це іменник, який не потребує прикметників. Вона не може бути добровільна. Мобілізація завжди примусова, всеохоплююча і глибока. Вона всіх накриває, без винятків. І передусім я сказав, кого вона накриває мобілізація. Це молодих людей з 18 до 27 років і держслужбовців. Єдина різниця, що мобілізовані молоді люди, вони просто мілітаризуються, проходять строкову службу протягом року. Це важливо дуже для нас в цій ситуації. На четвертому році війни генерал Сирський мав би сказати такі прості речі, як він бачить. Відповіді розмазані, ні про що, ми працюємо, та, ну ви праві, все це не спрацювало. Ну таке, ну, не хочу вдаватися там до якихось нецензурних слів в цій ситуації. Ну, отже, отак, от таку філософію я хотів би запропонувати. Ще раз підкреслю, що наш стратегічний ворог Росія, вона діє виключно законно в правовому режимі завжди. Бусифікація, вона не просто насильницька, вона відбувається в неправовому режимі. Це фактично йде сегрегація за соціальною ознакою. Вимиваються люди бідні, беззахисні, ну, вразливі такі верстви населення. Це демотивує українців, це демотивує суспільство, і це всі бачать. І от це інтерв'ю глибинне і програмне, яке дав Сирський, воно мало би відповідати на ці важливі запитання, вносити ясність. Але Сирський, він як і Залужний, як і Шаптала, і всі ці друзі-генерали, багато слів, багато часу і нуль інформації, і нуль розуміння.
Бусифікація – це є продовженням, в її витоки це станове суспільство. Причому те, що важливо розуміти, що станове суспільство або феодальне суспільство, воно може бути різним. Може бути так, що верхівка цього станового суспільства представлена аристократами, людьми честі. І вони десь, правомірно займають оцю верхівку, верхні позиції в суспільстві. А у нас же ж станове суспільство таке, що наверху стоять аферисти і шулери. І вони придумують оці всі схеми. Нібито 15 мільйонів гробових, яких не платять, нібито 1 мільйон підйомних, яких немає. Ніхто не задається запитанням, яка доля буде цього хлопця, який пішов в підрозділ, де одні мобілізовані і бусифіковані, скільки він там проживе взагалі. Ось. Тому такі результати у нас. Це теж немаловажно взагалі в цій всій справі. Тобто рефлексії, аналізу там, бракує, немає, так скажемо. На жаль, від наших генералів і високопосадовців. І фактично толку від цих всіх інтерв'ю, дуже мало. І ми самі повинні це випрацьовувати, поширювати і продавлювати в потрібному напрямку. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.